Верховина. Є місця, де небо ближче, де вітер не питає дозволу, де дорога завжди йде вгору. Такі місця здавна називали верховина. Верховина – це високогірна місцевість, гірські простори, де життя тримається вище долин, не вершина, а життя над рівниною. На верховині пасли худобу, на верховині будували колиби. Там літо коротше, а зима довша й мовчазніша. Казали: пішов на верховину, живе високо, на верховині, і вже було зрозуміло, там інші звичаї і інший ритм. На верховині чути далеко, слово летить довше, тиша глибша. Там люди не говорили зайвого, бо вітер і так усе знає. Слово «верховина» походить від верх, живе у говірках Карпат, Прикарпаття, Буковини. Не кожен доходить до верховини, комусь важко дихати, комусь страшно дивитись униз, але хто доходить, той вчиться бачити ширше і мовчати глибше. Верховина – то не просто висота, то місце, де світ стає більшим, а людина тихішою. Ватра. Є вогонь, який палить, а є вогонь, який збирає. Другий здавна називали ватра. Ватра – це багаття, але не будь-яке, то вогонь, який розкладають разом. На полонині, в горах, у дорозі, він не для спалювання, він для життя. Біля ватри грілись пастухи, біля ватри варили їжу, біля ватри говорили мало, бо полум'я говорило за всіх. Казали: сідай до ватри, не лишай ватру саму, бо ватра, як людина, поки її тримають, вона жива. Ватру не топтали, через ватру не переступали без потреби, її не кидали недогорілою, бо вірили, що залишиш ватру без нагляду, залишиш тепло без дому. Слово «ватра» давнє, поширене в Карпатах, на Гуцульщині, Бойківщині, Лемківщині. Не кожен вогонь – ватра, і не кожне тепло – справжнє. Ватра горить тільки тоді, коли хтось підкладає дрова і хтось лишається поруч. Ватра – то не вогонь, то місце, де люди не мерзнуть, навіть мовчки. Маковіт. Є слова, які не кричать, вони просто стоять собі, вище за інші. Одне з таких – маковіт. Маковіт – це верхівка, найвища точка, маківка дерева, вершок даху, те місце, куди першим падає сонце і звідки все видно далі. Старі люди казали: зійшов аж на маковіт, сів на маковіт клуні, вітер гуляє по маковітах, бо маковіт – то не просто верх, то край, далі якого тільки небо. На маковіті завжди вітряніше, там не затримується пил, там усе як є, тому й казали, правду завжди видно з маковіту. Слово «маковіт» походить від маківка, живе в говірках Поділля, Полісся, Наддніпрянщини. Кожна людина має свій маковіт, хтось доходить до нього у праці, хтось у мовчанні, а хтось усе життя тільки дивиться вгору, але маковіт не для крику, він для тиші. Маковіт – то місце, де закінчується шум і починається висота. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.